Запрошуємо всіх поціновувачів футзалу на завершальний поєдинок сьогоднішнього вечора між представниками срібної бізнес-ліги. Номер команди Галицької Свіжини бере розгін. Пробиває гол один нуль! Євген Москвін! Одразу дає можливість. Пас вперед на Химчака. Той розвернувся, пробиває у притул Євгена Жукуляка. Є можливість удара по воротам. Ріпей відбиває перед собою. Гаврищишин, ще одна спроба над поперечкою, пролетів кругло. Том удар, Ріпей на висоті. Чудово зіграв у цьому епізоді страж команди. Ой. Помилка. Без фолу. Вихід два в нуль. Забивати потрібно. Який момент змарнували червоно-білі. Передача на Заверуху. Тут дуже пощастило. Химчак. Передача на Заверуху. Ще один удар. Нема. Загалом чемпіонат дає можливість кожній з команд провести дванадцять турів. Химчак. Руха віддав прикру передачу Кузнєцову. Удар! Ріпей, браво! Хороша атака. Провал у діях команди Галицької Свіжини. Дзюбас! Не забиває. Заверуха програє цю боротьбу. Удар ближній кут Ріпей. Химчак помиляє на конечного, той покотив Химчаку. Вихід віч-навіч Максим не забиває знову. Галицької Свіжини. Скала хоче зі своєї сторони. Розгін пробиває, влучає у свого Гаврищишин. Юраш не виконує. Квін віддав Химчаку. Ударна позиція, не забиває. сімнадцятий номер. Поруч капітан Тарас Юраш. Кузнєцов розвернув. Кузнєцов забивати потрібно. Стелиться Ріпей, пусті ворота. Гол! один один! Скала зрівнює рахунок. Ну тут гол Кузнєцова. Браво! Та я... Химчак уже відпочиває, з'являється Станіслав Новак. Той пробиває стійко! Який Юрашу наконечний! Юраш пробиває з носка по центру. Ріпей. Футзалу міста Лева. У зустрічі між Галицькою Свіжиною та Скалою з Вільховця. Шальки Терезів у нашому матчі. Химчак, удару немає! Як же ж прикро. Завер... Вода. На ударній позиції. Пробиває ближній кут. Гол! два один! Скала виходить вперед. Ярослав Ріпей. Це його помилка. Вдруге з центру майданчика. Це в підкаті Олег, атака в два в два. Юраш пробив з носка. Знову мимо ціль. З лівої у ближній кут. Браво! Жукуляк. Слобода вперед. Руху попереду Химчак. Переграє суперника Химчак. Заверуха. Гол! два два! Браво! Ось це момент, ось це передача і результативна дія від Заверух. Усе спочатку.
Тримали зараз Шумена. Кузнєцов, удар, Ріпей! Шумен у підкаті. Відпочиває Химчак. Удар, сейв Ріпей. А от на користь. Удар на позицію, вихід віч-навіч, Заверуха! Наконечний! Гол! три два! Галицька свіжина розібралась у цьому епізоді бездоганно. три два! Передача у центральну зону, Артем Шумен пробиває рикошет, Ріпей! Браво! Тут є проти Євгена Москвіна. Артем пробиває, немає взяття воріт. Химчак виніс Кузнєцов на Шумена. Знову Кузнєцов, Артем, ударна позиція, пробиває. Ріпей грає відмінно. Артемом Шумен. Передача. Химчак! Пробив у падінні. М'яч зеле. Представники. Удар! Наконечний не забиває. Ще одна спроба. Панчишин! Потрібно забивати удар! Сейв Жукуляка. Браво, Євген! Вихід три в два. Передача. Шумен не покотив. Не Проць. Зараз встояв на ногах у боротьбі проти Шумена. Удар ближній кут. Гол! Два аналогічних голи пропускає Ярослав Ріпей. Ну як же ж так? Давай. Заверуха. На Москвіна, та й пробиває з гострого кута над поперечкою. Ще один епізод, який завершується безуспішно. п'ять секунд. Шумен, передача, Слобода. Немає голу, друга спроба. Одна секунда. Олег Чунець, бережіть один одного. Зустрінемось.